Всім доброго вечора. Починаємо нашу трансляцію вечірню. Будемо грати у режим Waffentrager проект Гіперіум. Будемо розпочинати з того, що будемо відкривати 75 коробочок. Ось вони, 75 порталів. І напевно ще будемо докручувати за голду 25, щоб отримати два гарантовані преми. Зараз будемо дивитися, що там може випасти, що куди, що куди, як. Так, давайте спочатку подивимось, що може випасти нам з цих порталів. Відкриваємо портал, окей. Так, значить, це все ясно, це все ясно. Низька ймовірність випадіння, значить, у нас ПТСАУ у преміум на 9. Радянський середній тунк 280. Третій. І що в нас ще може випасти по премах? Може випасти у нас Лис, Сенлак, Хеві Танк, Йох, 274, СТРВ і Суха, щоб не випала б. Шпатик, К2 і як тагер прототайп. Ну, я би хотів, щоб мені випав лис і ця петеха. І тільки, не дай Боже, аби мені і суха не випала. Миколка, це, коротше, режим такий є. І це я собі психанув і купив на півтора штуки оцих порталів, із яких може щось, ну, може випасти собі якісь або танки, або якісь тут собі плюшки дуже рідко. Ну що, погнали крутити це картошкине казино. Поїхали. День преміум аккаунту дуже потрібно. Зрозуміло. Поїхали далі. Давайте поміняємо. 250 срібла. Ну, хай буде. Їдемо далі. Брошура Японія, жесть. Ой, день преміум аккаунту. Угу. Ну, це вже таке собі. Стиль і срібло піде. Де ж мої преміум танчики? Алло. Набір для демонтажу. Ясно. Ой. Опа. Шпатик. Шпатичок.
І резерви. І слот у гаражі, і що? І камуфляжик. Опа, сюди. Сюди перший прем. Давайте подивимося у гаражі на нього. Так, з якої це нам випало коробочки? Шостої чи п'ятої? Шпатичок. Добре, шпатичок, це добре. Поїхали далі. Шпатичок нам випав з сьомої коробки. Погнали. <clears throat> 100 тисяч срібла. Ну, хай буде. Це ми замінимо. 3D стиль на бачата. Окей, піде. І демонтажні наборчики. Окей. Їдемо далі. Опа! Ще один премтанчик. Об'єкт 2883. Уху-ху-ху-ху. Це що? Це дев'ятка. Це преміумна дев'ятка, наскільки я розумію. Nice. Два премчики ми вже вибили. Але шкода, що нема тих, що я хотів. А я хотів. Я хотів лиса і я хотів ту ПТшку дев'яту. Так, альфа у нас тут що? 360. Так, ДПМ 2400. 1600 хп. Ну. Таке, подивимося. Подивимося, потестуємо. То таке от воно собі, об'єкт 283. Ну що, два премчики вже вибили. Це вже добре. За 10 коробочок. Поїхали далі. Ні-ні-ні, ми це заміняємо цю брошуру. О, резерви. Резерви це добре. Хай буде. Поїхали далі. 100 тисяч хай буде.
Опа, лис, сюди. Сюди, лис. А що це відбувається? Я дивився, як інші відкривають, то вони ледве, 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 ледве це витягують по два преми. Мені вже падає лис, і ще плюс 100К, і плюс лот у гаражі, і це все за 14 коробочок. Три према за 14 коробочок. Not bad, not bad. Дивіться, який красивий. Ну, на цьому я буду катати. Оце хороший премтанчик. Він мені пригодиться для фарму. Nice. Їдемо далі. Так, що ще лишається нам вибити? Лиса ми вибили. Шпатика ми вибили. І от цього ми вибили. Так, давайте, поїхали. Замінимо ці резерви. І суха. Ну, не саме краще, що я би хотів. Але прем танчик 8 рівня, може потім його можна буде замінити по акції. Але це тим не менше 4 преми за 25 це за скільки? За 15 коробочок. 4 према за 15 коробочок. Щось жорстко сипле, по-моєму. Їдемо далі. Так. Стиль на ТВПшку і премчик. Окей, забираємо. Йдемо далі. Це міняємо. Ну, хай буде вже. Хай буде вже досвід за бій додатковий. Так, 5 боїв на вафлі і 100, і 100К срібла. Окей, забираємо, їдемо далі. Замінити. Ну, резерви піде. Резерви окей. 100К хай буде. Так, мені ще потрібно вибити цю ПТшку німецьку якось. Я не знаю, як вибити ще цю ПТшку 9 німецького рівня. О. Стиль і 250К піде, забираємо.
Так. Прем аккаунт, окей. Хай буде. Довідник Франція. Ну. Хай буде. 250, окей. Один день заміним. Що це? Хай буде. О, пів ляма срібла сюди. Сюди, на базу. День преміум аккаунта. Замінити. 250, хай буде. Стиль. І резерви. І резерви на фарм. Це пригодиться. Забираємо. Боже, день преміум аккаунту, вау. Давай замінимо. Разочок. Хай буде. О, 7 днів. 7 днів це жирно. До гарантованого премтунка ще одного нам ще 28 прокрутів. Так, а у нас що тут? А у нас тут ще нема СТРВ, Ягера, Хевіка. Ну, ще багато що може випасти, але я сподіваюся, що нам випаде ця ПТшка німецька. Ще бої на вафлі. Окей, забрати і запустити. Новий. Забираємо. Ой, набір для демонтажу дуже потрібна річ. О, півляма. Півляма срібла — це воно. Сюди його. Ця річ потрібна. День танкового према. Хай буде. Це ми поміняємо. 100к. Таке собі. Довідник Швеції. Хай буде.
Все, воно почало вже з мене знущатися. Ну, але і так дало мені 4 према. Непогано в цілому. Так, 16 прокрутів до гарантованого прем-тульчинства. Так, ще 15 прокрутів. Блін. Давай міняти. Поміняв то на то. 250 піде. Вже шляпа якась почала випадати. Ні, брошуру ми цю міняємо. Ну її в баню, цю брошуру. Стиль і день преміум аккаунту. Ну, хай буде. Хай буде. Воно таке собі, але хай буде. Так, ще бої на вафлі. Окей. Довідник і стиль. Хай буде. Ай, боже, шляпа. Міняємо. А, все, поїхали з мене вже знущатися. Поїхали ці коробочки з мене вже знущатися. Брошуру мені міняє. Мені міняє брошуру на брошуру. Круто. Так, це п'ятий прем мені випав. Це мені випав п'ятий премтанчик. Я чуть-чуть у шоці. Забрати і запустити. 5 премів це жорстко. Ну, правда, більшість із них шляпа, але все ж. Але хоча б випав лис. Я довольний, що він випав. Забираємо. Забираємо, не будемо вже нічого міняти. Уже і так випало 5 премтанчиків.
О, це потрібна річ. Хай буде. Сюди довідник. Ще бої на вафлі. Скільки мені вже випало? Походу боїв 20 вже мені випало на цій вафлі. Окей, забираємо. Демонтажний набір. Демонтажний набір. Хай буде. Хай буде, пригодиться. 3D стиль на патон і 7 днів према. Це жирна коробочка. Забираємо. 250. Забираємо. День према, вау. Міняємо. 100к хай буде. 3 дня према забираємо. Брошуру міняємо. Ще бої на вафлі. Це мені сипли боїв цих. Уже насипало. Насипало вже, походу, 25 боїв мені на цій вафлі. Забираємо. Так, прийдеться робити стрімчанського по вафлі. Бо боїв мені ой-ой-ой скільки насипало. Це замінимо цю шляпу. Ну, хоча б стиль дало, але таке собі. Стиль і навчальний посібник. Окей, забираємо. День према поміняємо. Воно знущається з мене, так? О, кредити за бій. За бій додаткові це піде. Годиться таке. 250, окей. Так, і наостанок ще нам дало прем-аккаунт. Забрати нагороду. Так, а є десь тут підсумки, щоб подивитися, що мені випало.
Так, то що, мені випало 5 премів. Так, оцей от. Оцей от. 28 3. Раз. Лис 2. Оцей от об'єкт 274А. І суха. І шпатик. Ну так, мені випало 5 премів за 75 коробочок. Це, я би сказав, досить непогано. Досить непогано. Плюс мені ще випало 25 боїв на вафлі. І мені випало срібла, випало днів аккаунту. Нормально так, і по голді.
One day later.
І так, всім привіт. Будемо викатувати у рандомі Ваффентрагера, легенду цю. Окрім цього, ще будемо відкривати кілька коробочок. Не питайте мене, звідки вони взялися в мене, я все одно не скажу. І відкриємо 15 цих порталчиків. Що у нас? У нас яка ситуація? Ситуація у нас наступна. Нам до гарантованого премчика ще лишається цілих 19 прокрутів. І що? Ми відкриємо ще 15 цих порталчиків. І ще 4 ми рази прокрутимо за голду. І будемо ще мати один гарантований премтанчик. Я хотів би що? Я хотів би, щоб мені випав або оця от ПТшка німецька, або оця от як тігр німецький. Ну, подивимося, що буде. Поїхали крутити. Так, і так. Що в нас з першого порталу нам випав додатковий вільний досвід. Це нам не потрібно. Ми це прокручуємо. Заміняємо. Хай буде. Так, і того в нас що? У нас 16 ще прокрутів. Це ми міняємо. День према. Ще раз міняємо. Або хай буде. Хай буде собі день према. Знову день према. Разок замінити ще попробуємо. О, це вже норм. І того нам ще потрібно раз буде замінити. І все. І у нас буде гарантований премтанк на останній прокрут. Так, ще раз міняємо. Що нам випадає? Брошура. Брошура, ну хай буде.
3D стиль резистор на об'єкт 140. Хай буде. Хай валяється. Вибрати і запустити новий. Так, ще 9 прокрутів у нас. 8 прокрутів. І буде гарантований премчик. Окей. Стиль і 100К. Сюди його. Забираємо. О, 250 взагалі шикарно. Забираємо. Стиль і резервики. Забираємо. Забираємо. Демонтажний набір хай буде. Ну що, нам лишається ще один прокрут і гарантований премтанчик має нам випадати. Хоч би ПТшка, хоч би ПТшка ця дев'ята. А ну, let's go, гоп. І так, що нам тут випаде? Гарантований премтанчик у нас. Т-54 Heavy. Боже. Ну, але ще плюс 250к. Цього я не сильно хотів. Ну, але хай буде вже. Уже чорт з ним, хай буде. Все, отак ми закінчуємо. Ми відкрили 190 коробочок. Усього разом. Ще чуть-чуть докупив, аби вже. Ну, бо в мене там ще мало сі собі це лишало до гарантованого премтанчика, і я вже собі це докупив би докрутити до према. Підписуйтесь на канал, не забувайте протискати лайки, підписуйтесь на мій телеграм-канал, ссылка є в описі під цим відео або в шапці профілю. Всім дякую за увагу, нехай щастить!